Сьогодні День захисників і захисниць, тих, хто пліч-о-пліч боронить державу. Ви щит та гордість нашої країни. Дякуємо вам за те, що кожен день ви наближаєте нашу спільну перемогу.
Ми боремось за кожне життя. Бажаємо кожному захиснику повернутися додому живим та здоровим.
Схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за свободу України. Ім'я кожного героя навіки у наших серцях.
Ми робимо все можливе, щоб на українській землі панував мир і справедливість.
Дякую за мужність та незламність. Ви опора нашої держави.
Ми боремося заради майбутнього дітей і мирного життя. Наша сила в єдності. З Днем захисників і захисниць України. Слава Україні!
Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.